Телескопічний навантажувач викрадений, зерновози частково викрадені, частково знищені, легковий транспорт викрадений. По факту, єдине, що залишилось, це один комбайн, дуже поганому стані, оскільки під час окупації окупанти косили їм поля наші і наших сусідів. Про це я дізнався ще емблеми нашого підприємства на боці, тобто помилитися я не міг. І самохідний оприскувач. Тут вже ситуація навіть кумедна, тому що одні росіяни злили дизельне паливо, а інші росіяни вирішили його викрасти. Ну, звичайно, він проїхав приблизно 1 кілометр та заглох. Система завоздушилась, нічого краще, ніж тягнути Уралом, вони не придумали, протягнули ще декілька його кілометрів, спалили задні бортові. Взагалі, на мою думку, чому саме ці дві одиниці техніки залишилися, тому що на той момент Збройні Сили України вже пошкодили Антонівський міст і фактично просто вони побоялися переправляти цю техніку, оскільки вона крупногабаритна, через паромну переправу, щоб вона просто тупо не впала в Дніпро. Також залишилося декілька повністю розгромованих тракторів МТЗ, вантажних автомобілів КАМАЗів, і залишилася один зерновоз Вольво. Його врятувало просто те, що він перебував в Херсоні на станції. Фактично, на цей момент ми повністю залишилися без техніки, і тут на допомогу нам прийшов благодійний фонд Говарда Баффета «Жнива перемоги». На посівну кампанію в тимчасове користування абсолютно безкоштовно вони передали нам новий трактор John Deere 8R340 з сівалкою Horsch Avatar. Ми провели осінню посівну кампанію у 2023 році, весінню в 2024 році. Таким чином ми засіяли майже усі земельні ділянки, оброблювані раніше нашим підприємством. Під час жнив у 2024 році так само своє плече підставив цей фонд і надав нам в користування зернозбиральний комбайн John Deere S760. Вище викладене тільки завдячуючи допомозі благодійного фонду Говарда Баффета «Жнива перемоги» ми успішно працювали в минулому сезоні і працюємо зараз. Далі хочу поговорити стосовно саме технології вирощування. Працюючи в південному засушливому регіоні перед війною, ми працювали за технологією mini-till та поступово переходили в технологію no-till. На фотографіях перша спроба нашого прямого посіву. Це був посів пружинного проса. Ми зібрали 8 центнерів з гектару після озимого ячменю з врожайністю 65 центнерів з Для нашої зони аграрії півдня мене розуміють, це взагалі щось космічне та фантастичне. Але я не можу сказати, що це було завдяки нулю. Фактично 21 рік був дуже добрий в плані опадів. Тепер хочу стосовно технології сьогодення. Тотальний дефіцит тракторів та наявність самохідного оприскувача пришвидшив прийняття рішення стосовно повного переходу на технологію нульового обробітку ґрунту. На фотографіях ми бачимо осінню посівну, посів зимуючого гороху по озимій пшениці, озимий ріпак посіяний по яровому ячменю та озимий ячмінь посіяний по олійному льону. Таким чином, наразі наше підприємство використовується технологією прямого посіву. Я поки не можу назвати це ноутілом. В розрізі культур на врожай 25-го року у нас заплановано 20% ріпака, 20% озимої пшениці, 20% ячменю, зимуючого гороху 10%, олійний льон 20%. Також хочу зазначити, що ми практично майже повністю відмовилися від соняшника на користь олійного льону. І 10% ще залишаємо під соняшник, гірчицю і нут. Зараз переходимо до наступного блоку, це фінанси. Хочу зазначити, до початку повномасштабного вторгнення наше підприємство не працювало абсолютно без кредитів. І тепер поїхали по пунктам фінансового блоку. Перше — допомога від держави. Єдине, коли я її бачу, це коли я розмовляю зі своїми пайовиками і повідомляю їм, що я не можу розрахуватися з ними за 22-23 рік. У відповідь я чую: як це, вам же ж держава допомагає. По пайовикам ситуація взагалі досить стабільна. 70% подякують, скажуть, що ми молодці, що працюємо в такому великими врожаями. Єдиний варіант бути рентабельним, де це реалізовувати зерно тоді, не коли тобі потрібні гроші, а коли ми маємо пікову ціну. До початку повномасштабного вторгнення наше підприємство не реалізовувало жодного кілограму продукції під час жнив. Це було можливим за счет наявних оборотних коштів. Також розвинутій складській інфраструктурі ми могли зберігати одночасно близько 10 тисяч тонн зерна та великому парку вантажних автомобілів, у нас їх було близько 10 штук. Після деокупації, після руйнування абсолютно всіх складських будівель, ми Зіштовхнулися з проблемою зберігання зерна. Будувати нові, намагатися ремонтувати старі зерносховища не було допустимим варіантом, оскільки фактично перше, тупо із-за браку фінансових коштів, і друге, через зберігання зерна, і ми його знайшли. Це було зберігання зерна в полімерних рукавах. Підлогу зернотоку ми використали як майданчик для розкладання рукавів, і все було добре до того моменту, як черговий раз територію нашого господарства обстріляли. Загорілося декілька рукавів, ДСНСники врятували наш врожай, погасили ці полімерні рукави. 70 ми отримали в тимчасове користування від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО, завдячуючи Всеукраїнській аграрній раді. Після жнив було потрібно вирішувати питання стосовно розпакування зерна, і ми прийняли участь у гранті Данської ради у справах біженців та отримали співфінансування у розмірі 25% та придбали зернорозпакувальну машину ЗРМ-180. Вторгнення та окупація нашого підприємства призвели до необхідності участі наших підприємств у складних міжнародних та національних юридичних процесах. Це все стосується безпосередньо відшкодування збитків. На даний час в Європейському суді з прав людини ми маємо 5 справ. І також хочу додатково повідомити, що до розграбування нашого підприємства причетні так само співгромадяни, тобто колаборанти, які працювали з ворогом. Деякі фактори взагалі свідчать про наявність корупційного фактору. І коли ми були в окупації, ми думали, що коли вже нас деокупують, позиція держави буде дуже жорсткою по відношенню до таких злодіїв і ворогів нашого народу. Підсумовуючи юридичний блок, хочу додати, що, точніше, хочу порадити вам своєчасно користуватися якісною юридичною допомогою, оскільки в моєму випадку без такової мені було дуже важко. Тепер хочу підсумувати свій виступ та хочу сказати, усі ваші виробничі проблеми – це не проблеми порівняно з підприємцями, які працюють у прифронтових регіонах, у деокупованих регіонах, або з підприємцями, які взагалі втратили своє господарство через окупацію. І я зараз хочу вибачитись за цей вислів, але я вважаю, що він максимально точно описує всю цю ситуацію. Не нервуй через хуйню, бережи сили на пиздець.
І друге, найголовніше, якщо ви не хочете працювати так, як ми, або взагалі не працювати, як аграрії підприємства, яких окупували, я закликаю вас допомагати Збройним силам України. На даний момент ми повністю зруйновані, але продовжуємо допомагати. Завдяки нашій допомозі ми передали 14 автівок до Збройних сил України і дуже багато іншого. Тож дякую Збройним силам України за свободу і слава Україні!
Я вам дуже вдячна за стійкість, за сміливість. Це дуже складно. Я з недавніх пір дотична до Сил оборони України. Я являюсь діючою військовослужбовицею. І все, чого я бажаю, це щоб ворог був знищений повністю і поплатився за все, що забрав у нас. Я вірю у ваше майбутнє і я вірю, що ми будемо разом його створювати. Дякую вам. Я бажаю вам всього найкращого і головне віри. Дякую вам.
Друзі, ваші оплески, ваша підтримка. А також,
Зараз одне ще слово. Насправді це не просто так, оцей символ. Ви можете піти біля бару, не тільки коктейль випити. Там написано, що означає ця людинка. Людина здатна змінити все. Людина здатна перебороти все. Тому вірте в людину всередині себе і залишайтесь людиною. Тому це вам. Про нагадування. Дякую вам.
друзі, ваші оплески. Андрій, це ще не все. Прийміть подарунок від титульного спонсора від Агропартнер. Тримайте це вам. Вирощуємо разом смаки українських полів. Дякуємо вам величезно. Ну що, дорогі друзі, а ми будемо переходити до наступного спікера, який стоїть вже десь хвилин 40 і чекає свого моменту. Я вже просто дивлюся, дивлюся на нього, він і так стоїть, і так стоїть, і вже готовий був декілька разів з'явитися на цій сцені. Тому, друзі, неймовірно з великим очікуванням він очікує цього моменту. Давайте поаплодуємо пан Володимир Шевченко, СВГ «Урожай». Давайте трошки підтримаємо гучніше. Ну і зараз почуємо виступ на тему альтернативні джерела енергії у суміжні зерна. Вітаю вас ще раз. Нарешті ваш час настав.
Доброго дня, шановна аграрна спільнота. Радий вітати вас з цієї сцени.
Думаю, що мій виступ сьогодні буде досить цікавий для вас. Якщо мій виступ не про управління, то про прибутки точно. Сьогодні моя тема – альтернатива сушіння зерна. Як ми цього добивалися, як ми цього переходили, зараз я вам коротко розкажу про це все. Значить, зараз на даний момент у нас є елеватор потужністю по зберіганню 100 тисяч тонн зерна і при сушінні 1500 тонн на добу. Також у нас є токи, в яких ми розпочинали перехід на цю альтернативу, починали впроваджувати ці технології, сушіння, зберігали. Наша історія почалася у 2009 році, маю на увазі перехід на альтернативу. Тоді ми замовили першу сушарку Бриг, яку поставили в себе на току. На той момент елеватора у нас ще не було. Замовили сушарку.